Сила молитви. Ці історії свідчення людей про те, як здатна молитва змінювати і рятувати людину. Сила молитви на вервиці досвідчив у своєму житті Мартін за крок до самогубства. Чоловік пив впродовж останніх 15 років, і його життя було сповнене багатьох помилок. На першу річницю смерті своєї улюбленої бабусі вирішив піти на кладовище. Бабуся за життя весь час молилася на вервиці, здебільшого за нього. Він взяв вервицю із собою. <clears throat> Дорогою до кладовища я намагався молитися, але вже зовсім забув, як це робити. У мене почались галюцинації, наче диявол закликає мене іти і повіситись. Я пішов у поле, знав, що там є місце, де заховані шнури. Гарячково я шукав їх, але ніяк не міг знайти. І тоді я зрозумів, що молитва має велику силу, бо саме завдяки вервиці я тоді не покінчив з собою. Ошелешений, я таки пішов до могили моєї бабці і молився так, як умів. Тоді я вирішив розпочати нове життя і почав лікування. На початку головним завданням було витримати, і молитва допомогла мені, допомагає і сьогодні. Я отримав багато ласк, посповідався вперше за 15 років і вже 10 років не п'ю. А останні 2 роки весь час молюся помпейську новенну, особливо за священиків. Вірю, що у сучасному світі вервиця є справжньою зброєю. Наступна історія має назву «Сильніше від куль». Зенон отримав вервицю в день першого святого причастя і відтоді не розлучався з нею. Пам'ятаю, як навесні 1945 року п'яний радянський солдат хотів розстріляти мого батька Яна.
Мама навколішки на снігу голосно плакала і молилась вервицю просто на вулиці, а ми, діти, з нею. Ми були налякані. За якийсь час прийшов полковник і сказав показати документи. Тато не був німцем, він був невинний. Потім його знову забрали на допит і довго тримали у півницях одного з будинків. Чудом його звільнили. Був обезсилений, але живий. Вірю, що ця сила молитви нашої багатоособової сім'ї сприяла тому. Тому я завжди запитую молодих: а ти молився вервицю хоча б один раз? Може, спробуєш? Напишіть в коментарях, чи ви молитесь вервицю, чи ви відчуваєте силу цієї молитви.